Візьмемо з таких навіть самих звичайних моментів, це дуже нестандартне рішення, це запам'ятається на все життя, це неординарно і плюс це під час матчу моєї улюбленої команди «Карпати Львів». Я львів'янин, я воював, почалося тільки повномасштабне вторгнення. Ми з братом поїхали на Київщину воювати, знайшли собі добровольчий батальйон ДФТГ. Ми там воювали, а Оля в той час якраз там волонтерила. І ми просто так познайомились, якась там кава, слово за слово, і пішло-поїхало вже 3 з гаком роки. Оля була дуже здивована, вона нічого не зрозуміла. Ну, коли, звичайно, я її швиденько дуже потягнув за руку, вона каже: "Ти щось знав", але ну, вона була в шоці. Наш підрозділ був більше ніж 3 роки на Донбасі, тобто найгарячіші напрямки Бахмутський, потім він вже став Костянтинівським, але останніх 2 місяці ми захищаємо терени Дніпропетровщини. Тобто там, де росіяни пробують пройти на Покровське. Ой, ви знаєте, я дуже хотів вже нарешті освідчити своїй коханій Олі. І я з друзями говорив, ну, щоб мені щось порадили, і мій хороший друг, футбольний фанат Мілан, каже: "Слухай, є гарна ідея". Я кажу: "Мілан, дай мені 5 хвилин". Я посидів, подумав, кажу: "Давай". І я дуже вам вдячний за те, що ви дали мені таку можливість. Це дуже круто, це безцінно.